В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, великий дванадесятий праздник Успіння Пресвятої Богородиці. В цей день Свята Церква молитовно прославляє перехід Божої Матері від землі в небесне. І цей перехід церква називає Успінням, тому що Мати Божа так померла, як ми по-людськи називаємося, як уснула. У неї була безболезненна кончина, мов сон, який був коротким, тому що через декілька днів Спаситель забрав її душу, душу Господь забрав її душу на небо і тіло разом з душею. Про Матір Божу багато написано і багато сказано, хоча Матір Божа дуже мало говорила, але кожне її слово було наповнене такою дивною духовною силою, благодатною силою, що воно приносило в душу людини спокій, радість і почуття блаженства. Коли Спаситель вознісся на небо, Матір Божа залишилась на землі, була разом з апостолами, і всі, хто знав Спасителя, а хто просто в нього вірив, не бачачи його лік, божественного лика, всі хотіли побачити Божу Матір, щоб через зріння Святого Лика Пресвятої Богородиці вони могли знову згадати, глибоко згадати ту священну подію воплощення Слова Божого. І один із письменників церковних, священномученик Діонісій Ареопагіт, який приходив спеціально, щоб побачити Матір Божу. Він був вже обращений в християнство апостолом Павлом після Вознесіння Спасителя. Він прийшов по пораді апостола Павла, щоб подивитися на Божу Матір. І він прийшов і мав можливість лицезріти Пресвяту Діву Марію. І після того, як він побачив Божу Матір, він пише листа апостолу Павлу, своєму учителю, і каже: «Я видів матір живого Бога».
Якщо би ти мені не розповів, хто такий Бог, про Христа, Спасителя, Бога нашого, то я, побачивши лик Пресвятої Діви Марії, порахував би її за божество і віддав їй божественне поклоніння. Коли я слухав її слова, то мої душ, моя душа наповнювалася такими почуттями блаженства, що ніколи, ніде на землі такого я не міг відчути. Я бачив матір живого Бога. Це так не, не дослівно, але пересказ такий цього листа, який написав Діонісій Ареопагіт до апостола Павла. Це ті, ті були враження, які производила Матір Божа на людей, хто її бачив, хто з нею спілкувався. А історики описують навіть зовнішній вид Божої Матері, що і написано у історичних документах, що вона була середнього росту, лице її було е, таким, як кольор спілої пшениці. Е, Очі були кольору е, лимона, такого спілого, красивого лимона. Е, Брови чорні, е, уста, мов цвіт рози, лице продовгувате, пальці так теж продовгуваті. І в її осанці було, ну, воплощення смирення, кротость, простота, доступність і глибочайше смирення, яке, на яке Бог призрів і зібрав, і вибрав свою Божу Матір як сосуд для того, щоб вміститися в нього і стати хлібом життя для всього людства. Божа Матір одягалася в просту одежу, але завжди чисту, акуратну. І е, поступ її була е, е, такою, ну, е, якимось внутрішнім духовним величієм, достоїнством. Хоча вона цього ніколи не, нікому не, не показувала, але це просто коли людина наповнена благодаттю, то та красота благодаті, яка напов-, наповняє її, вона робить всі її рухи, всі її, всі її образ красивим, благородним, достойним. Матір Божа говорила, я вже це нагадував, що говорила мало, дуже мало говорила слів, але кожне слово було наповнено дивною божественною благодаттю.
І ось Матір Божа, живучи серед апостолів, серед учеників Спасителя, через віруючих, серед віруючих людей, вона е, скучала, вона ну, хотіла залишити землю і піти до свого возлюбленого Сина і Бога. І вона про це молилася Спасителю не один раз. Вона любила ходити на гроб Господній, звідки Господь воскрес із мертвих. Любила ходити в Гефсиманію, де Спаситель сам любив ходити і уєдинятися в молитві. І один раз, коли Матір Божа була в Гефсиманії, то з'явився її архангел Гавриїл. Він був її ангелом-хоронителем. І він приніс їй і дав дивну пальмову вітку, яку він приніс з рая. І дав Божій Матері цю вітку і сказав, що через три дні Господь забере тебе на небо. І коли будуть нести твоє тіло на погребіння, нехай ця райська вітка буде йти впереді твого одра. Матір Божа з радістю вернулася в дім апостола Іоанна Богослова, де вона жила. Всім розповіла, що через три дні Господь її забирає на небо. І Матір Божа захотіла, щоб ще перед її успінням, через її, перед її уходом на небо, ще раз побачити апостолів, які розійшлися по різних країнах, по всьому лицю землі з проповіддю про Христа, розп'ятого і воскресшого. І Бог виконав молитву своєї пречистої Матері. Почули на Сіонській горі, почули шум, сильний шум, якби від грому. І вся та гора була покрита облаком. І там зраз сюди з, з, ангели, ну, Святий Дух приніс апостолів з різних кінців, дехто проповідав, принесли їх Дух, благодать Божа принесла їх туди, в Сіонську горницю. І вони побачили один одного і не зрозуміли, що щось, щось, ну, для чого Господь їх зібрав. Щось має бути таке неординарне, надзвичайне. І коли вони побачили Божу Мати, і вона розказала їм, що вона відходить на небо, то вони зрозуміли, що саме для цього Господь їх зібрав знову в Сіонській горниці, щоб вони віддали останню честь Цариці неба і землі. І е, на третій день Матір Божа е, одягну, одягнулася, возлягла на одр і е, відкрилося небо, і Господь сам зійшов з неба і взяв душу Божої Матері на свої руки і возніс її на небо.
Була, була і радість, і був смуток. Раділи тому, що Божа Матір знову разом зі своїм Господом і Сином, що вона на небі, що вона вже тут не страждає на землі. А був смуток тому, що Матір Божа була для них такою ще одною утіхою, яка дуже яскраво і дуже чисто і ярко нагадувала їм про Спасителя, про воплощеного Бога. І коли несли тіло Божої Матері на погребіння, то іудейські первосвященники, старейшини, вони дали наказ, щоб ну, ту, розігнати цю процесію похоронну, щоб побити всіх людей, тіло Божої Матері, познущатися над ним. І ті воїни приходили, щоб це зробити, але облако ставало, покривало цю процесію, і вони осліпли і нічого не бачили. А один іудей по імені Афоній, який був дуже від природи сильний, сильною людиною, він зревнував там такою безумною ревністю і кинувся до одра Божої Матері, щоб опрокинути тіло. І коли ухватився за одр руками, то ангел мечем усік йому руки. І е, частини рук залишилися на, на одрі, де лежало тіло Божої Матері, а Афонія впав на землю е, в муках, в болях, і почав плакати, і, і, і кричати, і стогнати. І апостоли сказали: увіруй у, у того, кого ти гониш. Увіруй, що це є дійсний Месія, що це є Син Божий, який прийшов ради нашого спасіння. А це Матір Божа, яка, через яку Господь взяв для себе плоть і кров людську. І Афоній увірував і приклав свої відсічені руки до, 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 до тих, що залишилися на одрі, і зразу все зрослося, залишилося тільки так, якби червона ниточка, там, де було то місце усікновення. І Афоній вже в радості з усіма разом ішов і провожав тіло Божої Матері. Церковне передання говорить, що цей Афоній потім, потім він хрестився і був одним із єпіскопів, був вибраний єпіскопом Єрусалима з іменем Кіріак.
Коли принесли тіло Божої Матері в Гефсиманію, де Матір Божа заповідала її похоронити, то була приготовлена спеціальна пещера, туди тіло вложили в пещеру, закрили там каменем, запечатали, як то полагалось. І люди не хотіли розходитися з цього місця. І вони залишались там три дні. Вони там і їли, і ночували, і співали, і, і, і молилися. І е, на третій день з'явився апостол Фома, який дивним чудом Божим не приш... був не перенесений благодаттю Святого Духа в Сіонську горницю. І він е, появився там і узнав, що Матері Божої вже немає. І він почав е, просити апостолів, щоб відкрити гробницю, щоб я хоч от, ну, стільки, щоб побачив останній раз лик Пресвятої Діви Марії. І апостоли уступили його проханню, відкрили гробницю, але там тіло не було. Вони дивувалися, чудилися, звідки, куди могло дітися тіло, коли вони постійно там знаходилися. І Господь їм відкрив таким дивним образом, що Матір Божа взята на небо з тілом. Апостоли, коли сідали на трапезу, то вони був такий звичай, вони одне місце залишали для Спасителя. І клали там шматок хліба на те місце для, для Спасителя. Ну, звичайно, що Спаситель не приходив там, не сідав з ними на трапезу, але це їм нагадувало про Спасителя, що він був серед них, і Господь сказав, що я буду серед, серед вас до скончання віка. І вони знають, що Господь духовно з ними. І цей шматочок хліба, який вони ставили для Спасителя, в кінці трапези вони ділили на маленькі кусочки і вкушали. І перед тим, як це, це тіло, це, ну, цей шматочок розділяти, вони піднімали його і говорили такі слова: «Велике ім'я Святої Троїці. Господі Ісусі Христе, помагай нам». І потім опускали його і, і, і вкушали. І коли вони біля гробниці черговий раз сіли на трапезу і поставили цей шматочок хліба, і після трапези піднесли його і сказали: «Велике ім'я Святої Троїці», вони подивилися на небо і побачили, що Матір Божія стоїть на облаці, на небі. І вони в радості, що, що там Матір Божа з'явилася їм тілом своїм. Вони закрича... воскликнули: «Пресвятая Богородице, помагай нам». І так Господь відкрив апостолам, що е, тіло Божої Матері було з честю взято на небо.
Матір Божа іменується різними епітетами, різними образами. Вона і лествиця, яка з'єднує небо з землею, вона і стамна, тобто посудина, в якій хліб життя почивав. Вона і Арон, жезл Арону, який був сухий, але розцвів. І багато других порівнянь, які говорять про красоту, про велич, про славу Пресвятої Діви Марії. Ну, Матері Божої з'єдналася смерть з життям. І життя перемогло смерть. Тому і смерть Божої Матері стала для неї сном, стала, називається церквою успінням. Матір Божа уснула так безболезненно, як людина лягає спати і закриває очі без всяких болей, без всяких страждань, закриває очі і входить в інший світ. Ми шануємо Пресвяту Діву Марію як вищу всіх святих, чеснішу від херувимів, славнішу без сравнення від серафимів. І ми молимося Божій Матері в, в, в своїх життєйських обстоятельствах, молимося, щоб Матір Божа нам допомагала, укріпляла нас, щоб вона давала нам силу все терпіти на землі, що Бог попускає людині терпіти. І ми молимося, щоб Матір Божа і наш, нашу смерть перетворила в сон. А для того, щоб смерть перетворилася в сон, треба жити своїм життям, трошки бути подібним до життя, до життя Пресвятої Діви Марії. Жити в смиренні, в кротості, в мовчазливості, в доброділанні. Матір Божа постійно щось робила, роздавала бідним, що вона могла, щось робила своїми руками, роздавала то бідним. Оце, коли ми будемо проводити життя в молитві, в смиренні, в доброділанні, то і наша смерть буде успінням. Нехай молитвою Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, Господь благословить кожного з нас і допоможе нам достойно провести своє земне життя, щоб бути причасником вічного спасіння на небі, у Христі Ісусі Господі нашим, якому відна слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.